Так, дівчатка, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я вже давно хотіла і давно виношувала цю думку про те, що я хочу <laughs> вести свій YouTube канал, з вами ділитися цікавими фішками, напрацюваннями, тому що всім просто в інстаграмі не поділишся. Але я хотіла якось це робити структуровано, бачити, тобто розуміти. І взагалі, коли я, знаєте, я така людина, що коли я бачу, як це взагалі має виглядати, да, коли в мене є ось ця логіка в голові, тоді я берусь за справу і тоді я впевнена в кожному своєму слові. Да. Ось, і тому я чекала з цього моменту, поки в мене складеться цей пазлик в голові. Ну, тепер в мене є. <laughs> Тому буду ділитися, я вже прописала, в мене є в моєму Notion, в мене вже є прописані теми, які ми будемо з вами розбирати, з якими буду з вами ділитися. І чому я вирішила почати взагалі саме з такого відосика. Сьогодні я з вами хочу поділитися такою розпаковочкою, але хочу трошки передісторію вам дати <laughs> цього всього. Чому взагалі цей боксик для мене дуже такий символічний, скажімо так, і взагалі, коли я його отримала, знаєте, дуже багато таких думок в мене в голові з'явилося, над чим я взагалі в кінці навчального року я провела таку прям ревізію всього, що не те що ревізію, навіть таку рефлексію, знаєте, всього свого навчального року, що було, що я зробила, що я планувала, що в мене вийшло, що в мене не вийшло, чому не вийшло, як те, що вийшло, як це вийшло, да? В якому стані я була найголовніше, тому що це для мене зараз найважливіше, саме мій стан і моє взагалі відношення до всього, ну якби, тобто от, тому що раніше, коли працювала, я трошки забувала про себе взагалі, але сьогодні не про це. Буде в нас з вами такий відосик, де я поділюся своїми такими внутрішніми переживаннями стосовно репетиторства, да? Як взагалі це буває інколи, але сьогодні не про те. Коротше, приходить до мене сповіщення з <laughs> нової пошти про те, що мені їде посилка. І я була дуже в шоці в плані того, що я не чекала ніяку посилочку, і що це за посилка була, було незрозуміло геть. І в дописі було подарунок. Думаю, що ж там за подарунок? Коротше, <laughs> забрала посилку, вообще просто поняття не мала, що і від кого і той. Я вам покажу обов'язково сьогодні, що там всередині, але щоб ви зрозуміли. Це посилка від мого наставника, у якого я була на наставництві цієї зими, мабуть, да, це була зима, мені здається. Ось, і я пішла на це наставництво для того, щоб опанувати взагалі, як працює Інстаграм, як можна продавати через Інстаграм, як працюють воронки. Хотіла створити собі воронки для того, щоб мати такий більш, скажімо так, ну, пасивний дохід. <laughs> Але, дівчатка, коротше, <clears throat> звичайно, воронки працюють, пасивний дохід працює, але зараз не про це. Коротше, легкої легкості просто не існує, щоб ви знали, так? І Коротше, і в нас було дві команди на навчанні, да, і наша команда саме зробила, тобто, найкращий результат, так, по всьому ітогу, да, цього навчання. І ми виграли подаруночки. Але я зовсім вже забула за ці подаруночки, тому що якось воно так закрутилось, замоталось, і от нарешті він до мене приїхав. Клас. Мені дуже, я коли була, ну, коли відкрила, то я, в принципі, мала здогадання, хто це і від кого це, так, але дуже-дуже мені приємно, хочу сказати. І на які думки мене це все наштовхнуло? Знаєте, я думаю, боже, як же наставництво, да, саме коли ми йдемо, спочатку, коли ми ну, дивимося, да, щось плануємо, і потім такий виникає страшенний саботаж, і ми думаємо, боже, а може, ну його, ну, якби все наставництво, як ви знаєте, да, вартує, ну, досить дорого, в принципі, так, але коли ми саботуємо, і в нас всередині з'являються ці купа думок, да, така мислемішалка така, да, коли ми думаємо, та ну зачем, ну не на часі, ну не зараз, ну то десяте, п'яте, десяте. І от кожного разу, знаєте, оце такий, ну, якби кожен раз, коли я йду на наставництво, це те, що мене підштовхує до дій, які я роблю в майбутньому, так? Я хочу сказати, що це все не дарма, абсолютно. Тобто воно дійсно вартує своїх грошей, ну, тобто воно дійсно вартує того розвитку, який ви отримуєте від цього всього. Тому обов'язково ідіть на наставництво, це моя особиста така порада вам, що обов'язково я дивлюся і спостерігаю, це в мене перше наставництво, я вже до цього була на наставництвах, так? Але кожне наставництво дає нам дуже великий такий, знаєте, як таку ступенечку, на яку ми стаємо, і з кожною такою ступенечкою ми ростемо, ростемо, ростемо. І це дійсно так цінно, коли в тебе є людина, яка навіть після твого навчання, да, може написати, спитати, що Віка, як в тебе справи, як взагалі твої продажі і так далі, і так далі. І взагалі, що як ти, як взагалі справи, клас. Я просто мега щаслива, що я найголовніше, моя така думка і порада, що обирати саме того наставника, який відгукується вам всередині. Так, коли ви відчуваєте, що це дійсно та людина, досвід якої ви хочете перейняти. Тобто, коли ви бачите і дійсно розумієте, що ця людина має те, що ви хочете перейняти, да? Що вона пройшла цей шлях, який ви хочете пройти. Так? І, звичайно, ми можемо цей шлях пройти самостійно, але коли ми робимо це з наставником, то це дуже пришвидшує наш ось цей шлях, так? І, ну, просто мега круто, я дуже раджу. Тож поїхали дивитися розпаковочку, і потім хочу ще з вами поділитися своїми такими думками з приводу цього всього. І так, дивіться, який класний боксик до мене приїхав. Зараз хочу показати, боже, тут такий класний букетик, вообще просто <laughs> бомбічний. Ну, звичайно, цукерочки. І знов цукерочки. Клас. І ще цукерочки, боже мой. Так, дивіться, яка в мене тепер крута свічка буде.
Клас, просто обалдеть. Так, що ще? Ще цукерочки. <laughs> Дуже багато цукерок, клас. І така, дивіться ще. Клас. Це мені до моєї кавусі. До речі, вона така класна чашечка ще з Аврори. Так, ще цукерочка. Так, наповнювач. І <laughs> я дуже полюбляю такі штуки, просто Таня вгадала. Я дуже їй вдячна за це. Хоча ви знаєте, що я не знаю, маніяк Notion, якщо можна так сказати, так? Я все перевела, і в мене все абсолютно вже знаходиться в Notion. Абсолютно все, починаючи від, я не знаю, ведення занять з учнями, да, абсолютно все. Плюс в мене ще ведення блогу, у мене абсолютно все в Notion, всі мої якісь майстер-класи, всі мої, ну, абсолютно все, все-все абсолютно я перевела, навіть мій трекеринг, коли я там хочу до себе привити якусь звичку там читати або пити воду. <laughs> Для мене це дуже така болюча тема, тому що я постійно забуваю пити ту воду. Ну і так далі, і так далі. Тобто такі є штуки, які ми хочемо привити собі, да, нам складно, і Notion мені в цьому дуже допомагає, коли я це все трекерю, мій мозок бачить, що я дійсно рухаюсь вперед, і воно в мене завжди під рукою, тобто мені не потрібно тягати з собою різні блокнотики для того, щоб це відмічати, але все ж таки, я блокнотний той маніяк, я нема в мене блокноту, щоб вам показати, але я дуже полюбляю блокнотики. Коли я побачила цей, я просто закохалася. Подивіться, який він гарний. Просто обалденний, яка тут ручка. Клас. Мені дуже подобається, я просто мега вдячна. Дивіться, який він класний всередині. Це буде для моїх нотаточок. Я ще не знаю, що я сюди буду писати, але є певні <laughs> здогадки того, що тут має бути. Клас. Знаєте, <clears throat> що я хочу сказати? На що це мене так наштовхнуло на мене на таку думку? Дуже важливо, коли ми йдемо саме в наставництво, коли ми йдемо, да, в таку роботу, коли ми хочемо себе якось апгрейдити, так, прийти до іншого результату, то дуже важливо, знаєте, заходити не з позиції «я і так все знаю, мені тільки дайте от якийсь ключовий інструмент, і я зараз піду і все зроблю». А тут саме дуже важливо стати в позицію учня і дійсно переймати цей досвід, дійсно вчитися і дійсно бути таким, знаєте, дорослим учнем. Тобто не так, що, знаєте, я просто стикаюся з тим, що дуже багато дівчаток купують навчання впродовж року, і вони відкладаються на потім, на коли я не знаю. Але я дуже багато з дівчатками спілкуюся і знаю той факт, що дуже багато навчань лежить на літо, наприклад, да, або ще на канікули. Я хочу сказати, що я теж так робила, чесно, я теж так робила раніше, я теж так грішила, я теж думала, що колись там прийде кращий час. Дівчатка, не буває такого. Тобто, коли ми робимо тут і зараз, ми, ну, якби, йдемо до свого результату. І Приклад того, що дійсно, коли ти заходиш на навчання і не просто для того, щоб це було якесь таке, знаєте, очередне навчання, яке ви просто для галочки поставили, що ви його пройшли, а насправді там залишили, і поки ви до нього повернетесь, може бути інформація вже не актуальна, тому що зараз настільки все змінюється швидко, да, що тут і зараз потрібно встигати вичерпати ту інформацію, яка вам потрібна. От коли я отримала цей бокс, коли я отримала взагалі ось це все, я так думаю, блін, яка я молодчинка, що я не здалася. Мені було складно. Ви уявіть тільки, що так, я стабілізувала свою роботу з учнями, так, тобто в мене є стабільні учні, в мене графік не складний, скажімо так, я маю 3 вихідних, по 4, 3-4, ну, коротше, 12 годин на тиждень я працюю, тобто це, в принципі, нормальний графік і можна встигати все, але окрім цього я ще вела Інстаграм, ну, тобто і прописувала ці всі воронки, і переформатовувала свою шапку, і хайлайтси, і так далі, так далі, тобто на навчанні самому, да. Ну, і це дуже багато часу забирало, і, знаєте, не знаю, можливо, комусь це зараз дуже цінно буде почути, що інколи мені хотілося, я не якийсь там робот, не подумайте, інколи мені хотілося здатися і сказати, що все, не хочу нічого. Але кожен раз, коли, так, знаєте, step by step мене виходило, я думала, так, от я звідти черпала ось цю ресурс, да, на те, щоб рухатись далі, коли ти бачиш свій результат і ти рухаєшся далі, далі, далі. І потім, коли ти вже повертаєшся, да, і дивишся в розрізі року, що ти зробила, де ти була і де ти зараз, ну, це мега мотивує для того, щоб не здаватися і рухатися далі. Тому, дівчатка, хто зараз, наприклад, да, застряг і думає про те, що там, що робити, да, от, що потрібно робити. Дуже складно з такої ситуації вибратися, знаєте, самостійно. І тому я дуже раджу все ж таки звертати увагу на наставників, шукати собі потрібного наставника, дивитися, спостерігати, звичайно, і обирати собі такого наставника, який дійсно допоможе вам, протягне вам руку, щоб вас витягнути з ось цього болотця, в якому вам комфортно. А ну, як наша голова так хоче і думає про те, що може бути якось по-іншому. Дійсно може бути по-іншому, просто треба обирати свого наставника і рухатись вперед, і довіряти цій людині, яка вас приводить з вашої точки А в точку Б, але при цьому розуміти, що ні жодний наставник за жодні кошти в цьому світі не зможе зробити, ну лише продюсери, да, якщо ми говоримо. Тобто продюсер так, він зможе зробити це за вас, просто взяти ваш блог, там, наприклад, да, і взяти там, переробити, да, і зробити так, як потрібно, і вести його. Але знов-таки, це поки є можливість платити продюсеру, так? Якщо продюсер піде, ну, тобто, і що далі? Ну, тобто, ви маєте цьому всьому навчитися однозначно, і ніхто не зробить цього всього за вас. Тобто, тільки ви маєте цьому навчитися, розумієте? Те саме, коли я говорю дівчаткам, які приходять до мене на Notion, що ну просто неможливо, тобто я не можу залізти до вас в простір, я можу, фактично я можу це зробити, але якщо я це зроблю, ну, тобто ви маєте, да, пройти всі уроки, ви маєте опанувати цю систему, ви маєте розуміти, як вона працює, ви маєте скласти саме під себе свій робочий простір, розумієте, для того, щоб він вам допомагав, а не я. Тому що, ну, от, кожен вчитель до мене, який приходить на курс Notion для вчителів, так, кожен вчитель, він створює свою унікальну робочу систему. Тобто це немає якогось шаблону, що от я даю шаблон, да, там вчителі собі скопіювали його і все, і тільки так працюють. Ні. Кожна дівчинка, яка приходить до мене, кожна моя колега, яка приходить до мене на навчання по курсу Notion для вчителів, кожна іде зі своїм особистим створеним простором, який зручний саме їй і її учням, розумієте? Тому я вам дуже раджу постійно рости і розвиватися. Я дуже раджу вам знайти і знаходити постійно своїх тих людей, з якими ви будете постійно рости, за якими ви будете триматися. І це дуже важливо, коли є людина, яка тебе підтримує, яка постійно тебе дьоргає, питає, да, ну, якби, і ти відчуваєш таку підтримку, да, саме підтримку від цієї людини, що навіть коли ти вже не на наставництві, так, а людина все ж таки може в тебе запитати, звернутися до тебе, так, і так далі, і так далі. Це дуже цінно. І це дає, знов-таки, величезний фундамент тобі для того, щоб рухатись далі, не здаватися і бачити свої результати там, да, через певний період часу. Тому, дівчатка, всім раджу класних наставників. Ось, і взагалі кожному раджу іти до своїх результатів. І все це можливо. Дійсно, все це можливо, дівчатка. Тому не здавайтеся і постійно рухайтесь вперед.